Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Тренувалися по можливості. Правда, в нас спортзал менший набагато, бо ми із сільської школи. Ми маємо надію, що все-таки у нас вистачить сил, щоб перемогти.
Три змагання дуже хвилююся, аж ноги тремтять вже. Хочу забити много більше голів. Так.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас запали, а бути підопечним, вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди.
Ми незламні, ми єдині, як ніколи, і обов'язково за нами правда, ми переможемо. Слава Україні!
Плеч, плеч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.